Проведено реконструкцію нежитлової будівлі, облаштування швейної майстерні.
Соціально-економічний розвиток Бердичева у першому кварталі дві тисячі дванадцятого року став предметом для обговорення на нещодавньому засіданні виконавчого комітету.
Спільне підприємство «Ріф-один». Також за рахунок розширення економічних зв'язків покращилася ситуація з реалізацією на відкритому акціонерному.
Як повідомила заступниця міського голови Таміла Павлішина, протягом трьох минулих місяців у всіх галузях соціально-економічної сфери спостерігались позитивні тенденції. Зокрема, у промисловості, згідно даних статистики, на сорок відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшився обсяг реалізованої продукції.
Значний ріст реалізації продукції характерний таким підприємствам, як «Три ведмеді», спільне підприємство «Ріф-один». Також за рахунок розширення економічних зв'язків покращилася ситуація з реалізацією на відкритому акціонерному товаристві «Завод «Прогрес». Підприємствами за цей період також вживалися і енергозберігаючі заходи, вводилися нові технології. Наприклад, на товаристві «Бердичівський пивоварний завод» завершено реконструкцію холодильного відділення та встановлено установку для водоподогрівки. Також Бердичівська фабрика одягу впровадила введення нових технологій суму на суму триста сімдесят дев'ять тисяч. Це введено в дію машину для розкрійного виробництва, а також встановлено нових сім машин для швейного виробництва.
Протягом січня-березня у Бердичеві відкрилися два магазини і перукарня. Крім того, відділ містобудування та архітектури закінчує аналізувати зобов'язання з благоустрою прилеглої території, що їх свого часу взяли на себе власники об'єктів торгівлі і послуг.
Вже проведено обстеження значної частини об'єктів, які розташовані на центральних вулицях міста. Власники їх попереджені про відповідальність за неналежне утримання приміщення та територій, відповідної для їх обслуговування та виконання робіт з благоустрою в установлені терміни. Ця робота знаходиться на контролі і буде продовжуватись.
Також у першому кварталі поточного року на території міста тривали різні будівництва. Підприємства житлово-комунальної сфери продовжували роботу з поліпшення умов проживання бердичівлян. Щодо галузі охорони здоров'я, то на базі міської лікарні незабаром мають відкрити томограф, зазначила посадовець.
По роз'ясненню законодавства, а також вивчення ситуації конкретних, повернуто коштів громадянам інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю.
Також ведеться організаційна робота з приводу відкриття в місті відділення обласного центру переливання крові. Усі наміри можуть залишитися намірами, якщо не буде наповнюватися бюджет, зазначили на засіданні. Начальник міського фінансового управління Алла Пацата днями привезла невтішні новини з обласної колегії, де говорили про виконання бюджету.
Назвіть причину, чому не, чому, що у нас економіка така. Якщо не тому, що спочатку хоче дуже землю взяти, а потім дуже довго законодавством не передбачено.
Бердичів, так само як інші міста Житомирщини, має проблеми з наповнення казни. Зокрема, місто недовиконало доходи першого кошика на триста двадцять п'ять тисяч гривень.
Перший кошик – це делеговані державою повноваження.
Другий кошик. Один в лівій руці, другий в правій.
За рахунок доходів першого кошика фінансуються такі галузі, як освіта, медицина, фізична культура і спорт, культура, територіальні центри і заходи стосовно сім'ї, жінок, молоді та дітей. Але коли брати доходну частину бюджету, то це один такий важливий джерело наповнення бюджету – це податок з доходів фізичних осіб, який займає в першому кошику майже дев'яносто.
Знову ж поясніть, що це таке.
Податок з доходів фізичних осіб – це те, що утримується з доходів нашої заробітної плати.
Це офіційно виплачена заробітна плата.
Заробітна плата, так. Да.
І податок.
І від цієї офіційно виплаченої заробітної плати залежить і відповідно фінансування видаткової частини міського бюджету.
Однією з причин невиконання бюджету, на думку Алли Пацати, є зависокі плани його виконання та недопрацювання уповноважених осіб з легалізації заробітної плати. Начальник податкової інспекції прокоментувала ситуацію так.
Да, є багато складних питань, це виконання першого кошика, тому що вони доведені вкрай напружені. Я хочу запевнити вас, що на сьогодні ми прикладаємо максимум зусиль не для того, щоб от виконати тільки показники, які доведені нам, ну і тим не менше прикладаємо зусилля для того, щоб взагалі виконати цей кошик, бо сьогодні для нас це теж вкрай важливо.
Наостанок начальник фінуправління розповіла присутнім про напрямки виконання бюджету. Їх разом з іншими питаннями мають остаточно затвердити на найближчій сесії міської ради.
Це перший пункт.